Всім привіт! З вами Наталка, і сьогоднішній відеоогляд я хочу зробити в такому форматі, про що розповість цей блокнот. Да? Ось такий блокнотик, це моя перша міксмедійна робота. Так, скажімо так, ідея зародилася створення цього блокнотику в мене 15 серпня цього року. Да? І має він свою історію. Обкладинку я хотіла зробити міксмедійну для кулінарки, але коли я її почала робити, я зрозуміла, ні, це на щось інше піде. І будучи в Льовіні 15 серпня, я так, оп, сьогодні день народження в одної важливої людини. Я подзвонила поздравити, вони були не в Бельгії. І я зрозуміла, що саме зараз Міла проходить такі трансформаційні моменти. І якби в останню зустріч ми саме про це говорили, і вона робить записи. І я подумала, що ось для кого він буде. І вже працювала в форматі саме трансформаційного блокноту, бо питання, хто я, скільки цих я, вони, ну, іноді підступають. І ось, мені здається, буде дуже важливо для людини. І мені, я дуже-дуже надіюсь, що вона буде саме в ньому робити і записи, і вклеювати фотографії. <clears throat> Перепрошую. Так. І ось 15, від 15 серпня і сьогодні у нас 5 вересня. Ось від ідеї до реалізації, скільки часу пройшло, да? І так, давайте тепер про блокнотик. Ми вже зрозуміли, що він буде трансформаційний. Як вона проходить свої психологічні, да, там зараз моменти і ці моменти. Так і я проходила з цим блокнотиком в познаннях себе як ось мікс-медіа. Да? Давайте на цьому зупинимося. Бо в цій роботі я використовувала незвичні для себе взагалі матеріали. Да, і ось моя спроба саме по обкладинці, давайте поговоримо, тому що я використовувала тут тканину, фарби акрилові, використовувала і глітер, і пудру для ембосінга, да, із натуральних матеріалів ось йшло мереживо, що в листочок, ой, листочок, кажу, пір'ячко птаха. Це в мене просто виробка, яку я ембосила. Тут також Текстурна паста, віск ішли і покривала ще я все зверху лаком. Лаком матовим акриловим. Корінець. На корінець пішов, ну, я думаю, що це аксамит і мережево, і також я ембосила, ну, маю надію, що воно показує. Ну і зворотня сторінка цього блокнотику також всі ті самі матеріали, і виробка, і мережево, і текстурна паста. Не буду повторюватись. Застібкою вийшла також своя історія. Кому буде цікаво про застібку, в наступному влозі, я думаю, що цей огляд вийде раніше, ніж влог. Я саме робила оцю застібку. Да? Ну, кому буде цікаво, подивіться. Так? Ну і давайте перейдемо до самого блокнотика. Ну і ось перший розворот ми бачимо. Весь блокнотик складається з 4 зошитів. На форзац я пустила обкладинки з журналів «Фоторепортер» або «Школа фотографа». Я не пам'ятаю, з якого саме я взяла на форзаці. І мені здається, ця фотографія дуже влучна саме в тему трансформаційного блокноту. Хочу сказати, що в мене проходили тут свої трансформаційні моменти, мої особисті, да, коли я робила цей блокнотик. Ну ось по блокнотику, мені здається, три отаких кишені. Одну з них ми робили в якомусь влозі, я не пам'ятаю, це ми тестували клей. І ось воно також лежало, і сюди воно мені підійшло, і всі інші я робила за прикладом тієї, що робилась до цього. Да? І ось такий блокнотик також, це я робила його раніше, сам блокнотик. В основу всього блокноту пішов Craft Sensation папір. Ну і AliExpress, багато що йшло, але я маю на увазі, що якби основний мотив, оцей папір темний, він йшов Craft Sensation, якась колекція Magic. Цей блокнотик, я також гралась тут мікс-медіа, ці двері, ну і потім якісь колажики робила, щось таке. І мені здається, ну ось мікс, ну теж ембосила ці рамочки. Коротше, такий, це негатив з фотографій. Ось такі конвертики йдуть, і в конвертиках йдуть ще блокнотики, так? Фотографія. По всьому блокнотику будуть йти фотографії з цього журналу. І ця фотографія мені для першого зошита здалася дуже символічною. Да? Моменти зазирнути в минуле, в своє дитинство, навести там лад і потім йти далі в <laughs> Далі все починається з початку, да, з дитинства і з наших спогадів. Да? Перший зошит. От такі штучки ми з вами також робили у влозі. Це якась італійський реєстр якогось міста, італійською мовою написаний. Ось я його так відштампувала, якісь наліпки з Аліку пішли з цифрами. І ось таке його наповнення. Листочки, що я тонувала пігментом з Аліку. Просто листочки з книги розмальовки, листочки різні, чорні, тоновані, не тоновані, крафт, просто для записів. Ось так я обрала. І в чому прикол цих зошитів, да, і оцих от органайзерів, що ми можемо отак заховати. І ось у нас буде такий розворот. І сюди ще підкладати, наприклад, зошити або записи, що ми робили, додаткові, да? І воно не буде випадати. Так? А тепер ось такий метелик, метелик скріпка. Робила я його дуже давно, і ось він сюди також підійшов під цю ідею. Ось це такий папір в мене був такий набір, я його сюди також пустила. І просто конвертик крафтовий з невеликою композицією і листочок з щоденника, де можна зробити записи саме за її днем народження, ну, що вона захоче. Да? Хотіла я його сюди використати, я використала. Так. І ось так на скріпку він вішається. Да? До речі, цей щоденник 2000 року, то я думаю, якщо в неї якісь спогади є за той період, то вона також туди захоче і запише. Так, ось цей папір Craft Sensation. Цей тоненький папір – це Алік. З ним я теж погралась, тонувала, наносила набором золото Поталь, наносила, коротше, набор з Аксіона. Да? Так, другий зошит починається. Ось такий листочок, да, негатив від вирубки метелик. Сюди я пустила штампінг. Ну і такий момент міст. Міст як перехід від одного стану до іншого, як портал також міст може. Да, і це з'єднуючий наш елемент по життю, да, перейти міст, перейти до нового етапу життя. І починається другий зошит. Так, тут також є ваші, тобто ці скотчі. І ще один такий теж цікава ця фотка, да, здавалося б, до чого тут. Але треба зазирнути все одно в історію. Да? Треба зазирнути в кам'яний вік, щоб побачити якісь свої, зіткнутися Зазирнути в очі, да, тому мінотавру або той наскальній живописі, зустріч з собою — це такий, знаєте, діалог з собою, він буває різний. То я вважаю, що, ну, теж влучна, ну, як на мене, ця фотографія. Ще одна скріпка, яка тримає, ось так зошит можна також заховати і на скріпку посадити. Теж дуже різні листочки в цьому зошиті. Ну, це така моя ідея, що листочки мають бути різні, як і наш настрій, як і те, що ми на них залишаємо. Так? Ось так воно виглядає. І знову ми це можемо все заховати. Раз, два. Ось такий кластер я зробила сюди. Да, ось так воно в розвороті і наче все заховано. Захочу, можна фотографії сюди, ну, що завгодно, то вже хазяїн барін. Так, знов метелик, знов негатив, тут прошито, зшивала я листочки. І ось тут затоновано, листочок затонований пігментом. І що так, цю дівчину я прикривала ось так. Тобто так і так, зовсім інший вид. Да? І все-таки ми переживаємо дуже різні емоції, дуже різні, і ми маємо додавати кольори в наше життя. Да? Це посил цієї, тобто це шлях, вона йде. Вона йде від одного стану до іншого. Да? Новий зошит, такий розділювач, якби не потрібне відрізаємо. Не потрібне не відрізаємо і далі з собою не несемо. Тобто минуле хай залишається в минулому. Так? Новий такий блокнотик в виді альбому. Сюди пішли також фотографії. Я думаю, що вона може їх заклеїти або приклеїти свої. Також тут дуже цікаві, ну, фотки. І з цієї сторони ось так. Да, знов це я використала листочок. Хто дивився уважно, це я привезла з країни Баск, да, там оцей відривний календарик, і теж це отак буде на баскій мові серпень. Абузтуа. Угу. Так, гортаємо далі. Від сил до папуги. Я думаю, що це в неї як новий етап життя також. Це її важлива. Я думаю, що сюди може піти його фотографія, її папуги. Там в неї хлопчик. Так, ну і також такий перехід. Тут така невелика композиція.
Тут наліпки, відштамповка і також зошит, який ми можемо заховати. Да? Листочки, як ви бачите, різноманітні, від розкрасок до этого. Можемо робити записи, можемо замальовувати, що завгодно, можемо вклеювати свої фотографії. Так? І заховаємо це все отак. Якщо не потрібно, можна заховати, щоб воно не муляло очі. Так, дуже теж цікава фотографія. Тут на верхній фотці сидить киця, а тут вона вже, знаєте, ну, типа, <laughs> вже пішла, але ось негатив показав, що тінь її залишилась. Тобто проробити тіні, да, тіньову сторону наших проблем. Тіньова сторона, вона завжди існує. Да? І останній зошит, ось такий він, тут пташка. Бачите, вона не в павутинні, вона над павутинням. І якщо вона захоче, вона злетить. Питання, чи хоче вона відмовитись від отих всіх уз, що її тримають. Да? Ось така сторінка, дівчина. Мені дуже подобається цей листочок з китами. Так. Сюди ще можна щось вставити. Лише два блокнотики в мене було, але можна сюди щось вставити. Я вам зараз покажу. Да, ось цю штучку я також робила, вона сюди не піде. Я вирішила, що вона піде в іншу, ну, типу, буде іншою роботою, але ось так також можна. Да? Спочатку я робила відштамповку фаз місяця, да, а потім ну, вирішила відійти, тому я їх заліплювала в якихось містах, робила такі кластери. Але, ну, типу, ця фотографія також мені і це саме з цього набору пішло сюди. Да? Так, мені здалося, що воно все одно може бути. Да? Знову ілюстрації, листочки, листочки. Зараз ми вже і підійшли до кінця цього блокнотику. Ще один кластер такий. І частина всього Всесвіту, жінка, вона і природа, і все в тобі, як відповідь на питання, ти є все. Сприймай себе як єдине ціле з цим світом. Да? І теж така цікава ця ілюстрація, це також фотка. Да?
Зазирнути всередину себе, да? Пізнати себе, зазирнути, це такий теж рішучий шаг, да? Крок. І останній форзац, як бачите, дуже яркий, дуже насичений. Хто ти є людина, ти є все. Тому мені здалося, да, що воно також поєднується і природа, і місто, і корні, і праця. Все це є складові людини. І на питання, хто я, я дуже багатогранна, я не можу одним словом сказати, хто я. Я жінка, я дружина, я спеціаліст, я мама, я сестра, я донька, і це все наше я, да? Як ми їх розкриваємо. Ну, ось такий блокнотик. Напишіть, чи сподобалось вам, чи виконав він свою функцію, ну, в плані задуму трансформаційного блокноту. Чи використовуєте і поєднуєте ви такі матеріали, як журнали, ну, або ви працюєте лише з скрап-папером і все. Да? Як бачите, я використовую дуже різноманітні матеріали, коли чогось немає, я намагаюся це зробити і дійти до цього. Ну, дивіться влоги, у влогах я розповідаю, як я робила це. Попередні два влоги, мені здається, ми робили цей блокнотик. Ну і наступний також ще будемо робити застібку. А я вам всім дякую за ваші перегляди, вподобайки, коментарі. Бажаю всім натхнення. І що до зустрічі з Скраптезнаталкою. Па-па!